Москва не сприйняла погрози Трампа відносно закінчення війни в Україні. Про це дописує видання The Telegraph. Ультиматум президента США Дональда Трампа, який вимагає від Москви укласти угоду з Києвом протягом п'ятдесяти днів, схоже, не справив особливого враження на Кремль. Потрібно більш рішучі дії з боку США. Про це пише видання The Telegraph. Видання зазначає, що Трамп, вочевидь, був впевнений, що російське керівництво серйозно поставиться до погрози запровадження нових санкцій і зробить реальні кроки до миру в Україні впродовж цих п'ятдесяти днів. Однак минув вже майже тиждень від того, як президент США озвучив свої погрози, а Москва не виявила жодних ознак зацікавленості у переговорах з Україною. Йдеться у публікації наступне, далі цитую. Важливу заяву Трампа зустріли в Москві з полегшенням, а не з тривогою. Московська фондова біржа зросла на два цілих сім десятих відсотка, а російський рубль зріс на нуль цілих вісім десятих відсотка відносно китайського юаня. Російські чиновники побоювалися нових масштабних санкцій і були раді бачити, що Трамп готовий запровадити лише значною мірою нездійсненні тарифи проти країн БРІКС, йдеться у публікації. Ну і видання The Telegraph зазначає, що офіційні та неофіційні спікери Кремля продовжили використовувати стару риторику конфронтації, а російська армія здійснила чергові масовані удари по Україні сотнями дронів і десятками ракет. Ці попереджувальні сигнали вказують на те, що Трамп недостатньо рішуче реагує на Росію. Потрібен справжній підхід максимального тиску, щоб змусити Путіна прийняти мирну угоду в Україні, пише автор публікації. Оглядач пропонує стратегію максимального тиску, що складається з трьох взаємопов'язаних компонентів. Далі їх якраз таки перелічимо. Перше – це усунення лазівок у санкційному режимі, зокрема накладення санкцій на усю російську інфраструктуру видобутку та експорту нафти. По-друге, це збільшення поставок зброї Україні, бо нинішнього масштабу, очевидно, достатньо, аби налякати Кремль. Ну і по-третє, це підтримка внутрішнього оборонного сектору України, який демонструє високий рівень інновацій та ефективності. У своєму прагненні знешкодити ядерну програму Ірану Трамп фактично синтезував тактику тиску з прорахованими ризиками. Трамп повинен відтворювати елементи цієї формули, щоб змусити Путіна до миру. Резюмує так оглядач. Ну і нагадаємо, що новий секретар ер ен бе о Рустем Умєров запропонував російській стороні зустріч щодо припинення вогню на наступному тижні. Ну а президент України вважає, що Дональд Трамп здатен примусити російського диктатора Владимира Путіна припинити війну проти України, використавши економічний тиск. Ну а тим часом Україна та США планують підписати угоду про виробництво безпілотників. Про це дописує Юлія Свириденко. США та Україна мають намір підписати угоду про виробництво безпілотників. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко під час спілкування з журналістами. Вона зазначила, що Київ і Вашингтон ведуть переговори про американські інвестиції у виробництво Б П Л А. Інформує так видання наші колеги Фрідом. Що ще дописують, розповіла глава уряду те, що далі цитую. Ми плануємо підписати угоду про безпілотники зі Сполученими Штатами. Ми обговорюємо інвестиції у розширення виробництва українських безпілотників у США. Тобто ми говоримо про закупівлю великої партії українських безпілотників. Вона, до речі, також додала, що політичне рішення про угоду прийняв також і президент України Володимир Зеленський, в першу чергу з його американським колегою Дональдом Трампом. І чиновники вже обговорюють деталі. Ну і нагадаємо, що напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна та США ведуть переговори про мегаугоду щодо обміну озброєнням. Передбачається, що Київ купить у Вашингтона установки протиповітряної оборони та снаряди до них, а натомість продасть безпілотники, перевірені в реальних бойових умовах. Ось такі от новини також з'являються. Ну і, до речі, також давайте з вами зараз і послухаємо про те, що відбувається наразі у Сполучених Штатах Америки. Саме військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко розповів на своєму YouTube-каналі про те, що ж насправді написав Борис Джонсон і які головні сигнали він посилає світу, попередній президент Сполучених Штатів Америки. Ну і говорить про те, що на думку а, Бориса Джонсона може змінитися політика Дональда Трампа щодо Росії та України. Дуже на це сподіваємося та чекаємо. Тож далі давайте з вами уважно його заслухаємо.
Привід поговорити про статтю Бориса Джонсона. Велику колонку він написав Daily Mail, британському виданні. Нагадаю, що він там є колумністом, тобто публікується доволі таки часто. І Борис Джонсон, екс-прем'єр-міністр Британії, серед інших має доволі таки хороші, як на мене, письменницькі здібності та таланти. Ви знаєте, це простежується і в тому, які книжки він писав, і як він описує ситуацію в своїх статтях. При цьому всьому Борис Джонсон залишається переконаним прихильником перемоги України та поразки Росії. Це дуже важливо. І що найважливіше, при цьому колишній британський прем'єр-міністр має на це чіткі обґрунтування та мотивацію, чому він саме такою думкою. Тобто це не безпідставні слова. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу Бориса Джонсона, чи скучили за ним, про його роль е, в нашій історії, роль в російсько-українській війні, тому що вона дійсно видатна І велика. Буде цікава ваша думка, тому напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І чи ви вже забули про нього, чи ні. Незважаючи на те, що колишній прем'єр-міністр Британії зараз не на посаді, все ж таки британські медіа час від часу пишуть про те, що у Бориса Джонсона є непогані шанси знову-таки повернутися в політику та очолити консервативну партію Британії, а можливо, навіть очолити конкурентів консервативної партії, яку представляє британський політик Фарадж, який раніше позиціонувався як ультраправий, підтримував вихід Британії з Європейського Союзу, але зараз він є більш таким консервативним і все-таки тяжіє до консервативних справжніх британських цінностей, тому йому потрібен Борис Джонсон. Поряд з тим, ряд британських медіа час від часу пишуть про те, що консервативній партії нічого не світить, якщо Борис Джонсон не стане на чолі. Отже, переходжу до публікації. Публікація в Daily Mail називається «Чому Трамп насправді повертається проти Путіна?» І Україна тепер може знову мріяти про перемогу. Що пише Джонсон і що особисто мене зачепило за нерв, і що особисто так само відчуваю і я, як колишній британський прем'єр-міністр. Ось ці слова. Вони дійсно проймають. Я стояв біля лікарняних ліжок і слухав безмежну впевненість українських солдатів, чоловіків і жінок, чиї жахливі травми здаються неважливими через незламний дух, що палає з їхніх очей. Я переконаний в остаточній перемозі, прагненню українських солдатів повернутися на поле бою. І щоразу я був надзвичайно вражений. Знаєте, друзі, я пропускаю ці слова через себе, особливо зараз, коли працюю в підрозділах Сил територіальної оборони Збройних сил України з командою ТРО Медіа, перебуваючи на одному із напрямків фронту, і відповідно відчуваю, тому що спілкуючись із бійцями, реально з передовою, які виконують різні абсолютно завдання, відчуваю, що цей дух. Складно, важко, є дуже багато проблем, але попри все, як би пафосно це не звучало, але дух, дух незламний. Як тут не згадати при цьому великий талант Григорія Савича Сковороди? Плоть ничтоже, дух животво-, дух животворить. І от розумієте, це в цьому є важливість. І в мене виникає запитання, а чому в Британії колишній прем'єр-міністр це так відчуває, а у нас вистачає тих, хто з пораженчеською риторикою час від часу виступає і каже, ні, все погано, ми програємо, ми здаємося, неможливо. Але при цьому ми продовжуємо триматися.
Скільки із вас кожен чув про ці слова, про які я зараз говорю, що ми так, ми не можемо, ми не вистоїмо їх більше, це неможливо. Я це чую час від часу з дві тисячі двадцять другого року. А ми все стоїмо, тому що ми єдині. Це дуже важливо розуміти.